Росіяни хотіли випробувати свій надпотужний ракетний запас, та щось пішло не так, і вибухи розірвали все навколо. Боєголовки, що мали залякувати світ, жахнули по території РФ та принесли страх і руйнування. Тепер Росія постраждала не лише від ударів ЗСУ, а й від намагання продовжувати та посилювати війну, на яку після таких подій у Путіна, схоже, може не стати ресурсів. Тож про це далі детально на PTV. На Росії на території військової бази під час невдалого запуску ракети стався потужний вибух, після чого почалася гігантська пожежа, навколо все стало палати. Цікаво й те, що очевидці невдалого запуску ракети, які зняли відео інциденту, говорять про серйозні наслідки. Я бачив, як вона стартувала і пішла одразу назад. Ракета попала, наверное, по нашим ужас, чутно на одному з опублікованих роликів. Ну і реакція від інших росіян також не забарилася. Тож далі слухаємо.
Ракета часть. Да там видно, Вась, там.
Також в Єлабугі місцеві жителі зафільмували дивний інцидент під час пуску ракети. На кадрах видно масштабний дим. Ймовірно, ракета вибухнула на місці. Раніше в Росії вже ставалися невдалі випробування ракет, зокрема під час випробування міжконтинентальних балістичних ракет «Ярс» і «Булава». За даними ГУРМО Україна, ракета «Ярс» збилась з курсу. Так само невдало завершився випробувальний запуск з підводного ракетного крейсера «Борей» балістичної ракети РСМ-56 «Булава», що вкотре засвідчило її ненадійність. Але на цьому біди рашистів не закінчуються, адже у Росії внаслідок атаки безпілотників, окрім ураження НПЗ та нафтобаз, зупинила роботу радіостанція «Судного дня». Вона транслювала монотонний гудок, який іноді перебивався дивними голосовими повідомленнями та позивними. Про те, що трансляції радіостанції «Судного дня» тимчасово не буде, через БПЛА активно почали повідомляти російські телеграм-канали. Трансляції тимчасово не буде, проблема у відключенні електроенергії через влучення по підстанції БПЛА, йдеться в повідомленні. Росіяни почали жартувати, що через відключення електроенергії судний день скасовується. Не забули користувачі згадати Збройні сили України, завдяки яким ядерної війни тепер не буде. Ну а далі заслухаємо військового експерта Олега Жданова, який розповів детальніше і про інші вибухи на Росії.
Продолжаются удары сил обороны Украины по территории Российской Федерации, и они довольно эффективны. Итак, мы нанесли сегодня ночью, подразделения сил обороны Украины нанесли удары по нескольким десяткам объектов на территории Российской Федерации и во временно оккупированном украинском Крыму. Итак, Крым.
Морской нефтяной терминал, город Феодосия. Добили мы его в ноль. На терминале не осталось ни одной целой емкости для закачки топлива или нефти. То есть все выгорело, все разрушено. Ну и, соответственно, оборудование, насосные станции, причалы и все остальное. Плюс стоянка вертолетов и место хранения и подготовки беспилотников на аэродроме Кировское. Тоже в Кировском мы грохнули вот этот склад. И радиолокационная станция системы противовоздушной обороны в районе населенного пункта Евпатория. Еще тоже уничтожили силы обороны в эту ночь. Также это что касается Крыма. Вернемся на материковую часть нашей страны. Запорожская область, та ее часть, которая временно оккупирована российскими оккупантами. Здесь опять же нефтебаза в районе Бердянска и передовые пункты управления 5-й общевойсковой армии и 127-й мотострелковой дивизии российских оккупантов. В Нижней были атакованы нашими силами и средствами, и сейчас идет уточнение, разведка уточняет результаты, сколько же убитых и раненых, какая степень повреждения того или иного объекта. Так что я думаю, что это еще не последнее упоминание об этих объектах, и мы завтра можем узнать подробности нанесения удара. Но тем не менее, видите, два командных пункта и нефтебаза в районе Бердянска. А это очень важно для южного направления группы войск Юг Российской Федерации, которая как раз атакует на Приднепро, в Херсонской и Запорожской областях. Ну и Татарстан. Горит нефтеперерабатывающий завод, вероятно, была повреждена и загорелась одна из установок АВТ. Это установка предварительной подготовки нефти для переработки. Без нее эта технологическая цепочка невозможна. Так что в Нижнекамске, в Татарстане горит НПЗ. Наши добрые дроны долетели и туда.
Також ударні безпілотники атакували Рязань. Як завжди, росіяни активно викладають у мережу відео атаки та її наслідків. На кадрах можна побачити масштабну заграву, що виникла в районі НПЗ після вибухів. При цьому місцеві мешканці нарахували не менше 4 ударів по підприємству. Випливає з відео, оприлюдненого у телеграм-каналі «Супернова Плюс». Жіночий голос за кадром рахує кількість вибухів та дивується, чому не спрацьовує російська ПВО. Знову нас бомблять. І ще раз, куди ППО дивиться, я не розумію. І ще раз, 4 рази вже я не розумію, що відбувається. Коментує так жінка, знімаючи відео влучання дронів по НПЗ в Рязані. Зазначимо те, що Рязанський нафтопереробний завод, який належить компанії «Роснефть», є одним із найбільших у центральній частині Росії. Підприємство щороку може переробляти понад 17 мільйонів тонн нафти та Забезпечує паливом російські війська і їхню логістику. Ну а тим же часом Саратовський нафтопереробний завод країни-агресора Росії після того, як по ньому вдарили українські дрони, призупинив первинну переробку нафти. Робота може залишитися паралізованою до кінця місяця. Про це заявило агентство Reuters. Воно посилається на два неназвані джерела в галузі. Україна посилила атаки безпілотників на глибині території Росії, прагнучи вивести з ладу нафтопереробні заводи, нафтобази та трубопроводи, а також позбавити Москву найбільшого джерела фінансування війни, зазначили журналісти. Ймовірно, на заводі в Саратові пошкоджено установку первинної переробки нафти. Єдино на об'єкті є номінальна добова потужність складає близько 20 тисяч тонн, 147 тисяч барелів нафти. Вибухи в районі Саратовського НПЗ лунали у вівторок, а також і у п'ятницю. За даними джерел, у розміщеного в соціальних мережах відео, влучання були і на НПЗ загорівся великий резервуар. Зазначимо, що Генеральний штаб Збройних сил України підтверджував ураження вказаного НПЗ. Також відбувався удар по інфраструктурі підприємства зберігання пально-мастильних матеріалів комбінат «Крістал». У районі Енгельса Саратовської області зафіксовано вибухи в районі цілі з подальшими горіннями на території об'єкту. До речі, для ударів наша держава застосовувала ракету «Довгий Нептун». Про це заявив президент Володимир Зеленський. Український лідер показав відео та назвав атаку справедливою відповіддю на терор Москви. Глава держави повідомив, що напередодні була доповідь головнокомандувача Генштабу ЗСУ генерала Сирського та кілька доповідей командувача повітряних сил. Наші воїни успішно застосували довгі Нептуни по визначених цілях на російській території, і це наша цілком справедлива відповідь на триваючий російський терор, йдеться в повідомленні. Зеленський наголосив, що українські ракети удари з кожним місяцем стають точнішими та результативнішими. Також глава держави запевнив, що Україна й надалі зміцнюватиме ППО системи, що здатні збивати балістику. Адже, як ми знаємо, росіяни останнім часом посилили ракетні удари по українських містах. Зокрема, повітряні сили України зафіксували застосування російськими військами 4 аеробалістичних ракет Х-47 М2 «Кинджал». Під обстріл потрапила Хмельницька область. Щодо атаки у Хмельницькій області, голова місцевої ОДА підтвердив факт вибуху та зауважив, що інформацію про загиблих, травмованих або ж руйнування не надходила. Відбулася атака по території нашої області. Працювали сили та засоби протиповітряної оборони, йдеться у дописі. Окрім цього, стало відомо, що російські окупанти масово атакували Дніпро ударними дронами типу «Шахед», один з яких розбився поряд із житловим кварталом. Атака на місто почалася після опівночі. Тоді ж у місті оголосили повітряну небезпеку. А вже близько першої ночі пролунали перші вибухи. Згодом у мережі з'явилося відео влучання одного з дронів поряд з житловими будинками. Також наразі невідомо, чи постраждали через російський удар місцеві мешканці. Ну і говорячи продовження про російські ракети, варто зауважити, що раніше Росія почала атакувати Україну крилатою ракетою 9М729, таємна розробка якої спонукала президента США відмовитися від угоди про контроль над ядерним озброєнням з Москвою. Вашингтон заявив, що ракета порушує договір і може пролетіти далеко за межі 500 кілометрів, хоча Росія це заперечувала.
Використання Росією забороненого ІНФ 9М729 проти України в останні місяці демонструє неповагу Путіна до Сполучених Штатів і дипломатичних зусиль президента Трампа припинити війну Росії проти України, сказав Андрій Сибіга. При цьому МЗС України не повідомило подробиці дат обстрілів такими ракетами. Наразі це було все. Тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!